Оце та атмосферка. Ого, що знає. Це курники чи що це? Я щось не розумію. Що це таке все? Це все для худоби? Що це таке? Подивіться масштаби. Скільки будиночків. І вони не закінчуються, вони там далі йдуть. Що це таке? Це Пуща Водиця, якщо що. Київ. Відверто кажучи, так виглядає, нібито я десь в Закарпатті. На полонинах. Такі будиночки, прям як яких-то овечок там. А, курочка вона. А, там цыплятка, бачили? Угу. І оце сто відсотків курник. Ну і там, звісно, є якийсь вхід кудись. Ну і дах, бачите, воно з того боку вхід, з цього боку вхід. Хорош. <laughs> Да. А, ну і звісно погреб. Бачите, вентиляція виходить. А ось, мабуть, і він, вхід в погреб.
Ні, ну, з чого є, того і клепають люди. Ну, виглядає це. Ну, я не знаю, це прикольно. Щось в цьому є. Дивіться, дерево обшите. Тобто вітер колихає дерево. І ви чуєте цей тріск? Дивіться, поличка. Очечок. Ви це чуєте?
Важливе оголошення. Одне із наступних моїх відео буде про балкони. І якщо ви хочете долучитися до створення цього відеопроекту, ви можете зняти цікавий балкон, який вартий уваги, ну, якийсь чудернацький, а можливо звичайний балкон, але на балконі знаходиться щось дуже дивне, яке вибивається поміж інших балконів. Ви можете його зняти і мені скинути. Всі деталі, як це відбувається, як це потрібно зробити, в описі під відео, там нічого складного. Але ви можете долучитися до створення такого відеоматеріалу. І це буде, я думаю, цікава спільна праця.
А це що таке? Теж погреб, бачите? І ось погреб. Чому я кажу, це прибудинкова територія, воно чотирьохповерхівки. Там видно трошки. Ось видно. <clears throat> Там далі воно. Гаражі. Ой, гаражі, погреба. Або льохи, як вам завгодно. Ой-ой-ой, подивіться. Подивіться на це. Гарно, чи не так? Гарно. Просто сарайчик.
Мені там розповідають, що треба більше коментувати. Ну, я намагаюсь. Я не багатословний просто. Ні, але це, це... Блін, це виглядає просто шикарно. Ну, дуже ексклюзивно. Ну, як вам? Ну, я не знаю. Ну, це просто екзотика. Десь на околицях Києва. Ну, а що, люди тут мають можливість. Ага, як воно виглядає. <laughs> Живуть вони такі майже в лісовій місцевості. Ну, Пуща Водиця, вона вся в лісі. Оточена лісом. А чому б і ні? Тут якусь худобу можна заводити. Собі наклепати таких гаражів чи сараїв, скоріше. Е, ну що, живи собі в квартирі. В той же час у тебе є прибудинкова територія. Якось тут кожен захоплює собі шмат землі, будує отаке щось.
Це, до речі, бачите, дах, а, типу автобуса. Жесть, просто.
О, да. Да, це виглядає. Ну, це вже, це вже новий рівень. <laughs> Так, я задом іду, хоч би там не навернуться ніде. В погреб, щас як пригну. Да, це новий рівень. Ну, а раптом пригодиться та пляшка, наприклад, або, не знаю, отой шматок желіза. А це типу вхід чи що? Оце туди? Як ви вважаєте? Це двойні двері, да? Щоб зайти туди. Ну, бачите, там є стежинка. Тобто жик, там можна пересуватися. Без проблем.
Дивіться, яка будка. Зато там тепленько. Як вам тут прибудинкова територія? Огонь, да? Може, треба бильце від дивана. Там воно можна чемоданчик взяти. Це щось неймовірне. Да. Все теж огород біля будинку. Звісно, за парканом. З замком.